Окей. Піднявши маску і забравши купу гео, яку нам потрібно, яку нам необхідно, ми можемо сміливо повертатися до ґрунтмута, в принципі. Але якщо подумати... Ми поки що не будемо переслідувати Горнет,
Amisodo.
бо щоб легше пересуватися по тамтій локації, потрібно дещо забрати інше. А щоб забрати те інше, потрібно, відповідно, придбати те, на що ми збираємо. Що ви тут, народ? Все по-старому? Бачимо хіба що нову стару місцеву хіба. <laughs> Ось ми врятували Бретту попереднього епізоду. Ну і це досить цікава окурія.
Chitari.
Оце несподіванка. Наш крамар повернувся додому. А. <laughs> Це ж після того фейлу я ж...
Madaula. Misu.
Після того фейлу я взагалі не читав його діалоги.
O Chitari.
Так. Молоде подружжя. Новий крамар. Точніше, старий крамар.
Yolono Tugobis.
Та мила молода панянка повернулася до нас. Визнаю, що низько оцінив її шанси на виживання. Ей, старійшина, що ти? <laughs> Схоже, вона високої думки про свого рятівника, якогось завзятого вояки. Тільки-но припинила рюмсати після повернення. Цей воїн мусив проходити поблизу, коли я задрімав. Який сором! Я б із задоволенням зустрівся з такою видатною комахою. Ой ти, дідо, дідо. Так все життя продрімаєш.
Akala Emtono.
Гадаю, зрештою все зникає. Deja vu, have I been to this place before?
Patmos.
Ось, нарешті. Так. Цей ліхтар буде нашим другом дуже довго. І, в принципі, до кінця гри. <laughs> Так, уламок маски. Просто за безцінь.
А наступний кусок маски вже дорожче, тому <laughs> забираємося звідси. О, ти що тут?
No, miacharo.
Ей, там, навіщо ховатися в тінях? Так, твої очі не зраджують тебе. Я, могутній Зот, славнозвісний лицар, тремти переді мною. Поки ти ховався в своєму брудному селищі, я вирушив у темне провалля під нами та умертвив великого звіра. У нього були гострі щелепи та жахливі манери. Так, так, вся слава мені. Але я не маю часу на твої лестощі. Мені треба відпочити та підготуватись до своєї наступної подорожі униз. Який ти героїчний.
Barama.
Цей невіжений старигань продовжує говорити повну маячню. Вважає, що навіть повітря в печерах внизу смертельне. Мабуть, йому слід придумати, як не дихати. <laughs> Також він продовжує балакати про сни. Фе, сни для тих, хто надто кволий для повноцінного життя. Це тому я хочу спати 24/7.
No, miacharo.
Який же тут убогий хутір. Повітря смердить, а в місцевих осклянілі очі. Збираюся повернутись униз якнайшвидше. Стоп, тобто теорія Корніфера про те, що в нас немає нюхових рецепторів або носа, <laughs> вона, в принципі, провалюється, бо Зот з того самого тіста, що й ми, хоч і трошки дивніший, правда? <laughs> Але він все одно відчуває, що тут затхлий хутір, власне.
No, miacharo.
Тому, як той казав, міф спростовано.
<sighs> Bapanada.
Папнада. <laughs> Нагадую якусь забембану галицьку жіночку. Так, куди ми йдемо? Так, мислимо, мислимо. Довго не вовтузимось, бо у нас дуже багато роботи сьогодні.
Valava.
Забути перехрестя, ось. Я просто стільки всього нараз хочу зробити, <laughs> а оскільки в мене плану немає, то, вочевидь, я повинен все вигадувати на льоту. Та, здається, це внизу має бути. Оця смуга перешкод. Тут є дещо цікаве для нас.
О, точно, ось тут. Зараз все буде. Ось тут. Ага. Головне не буцнутися об всіх цих створінь. Якщо чесно, я досі не певний, що воно таке. Щипавки? Хробаки? Хто знає. Ось по що ми прийшли. Вже третій шматочок. Не дуже певний, де ми знайдемо наступний. Однак, я думаю, невдовзі. А зараз ми прямуємо до доволі цікавої місцини. І, мабуть, моєї найулюбленішої місцини в цій грі. Ау. Тільки якщо нам комарі не завадять, то це вже інша справа. От сюди. Якби у нас ліхтаря не було, то ми тут, в принципі, би нічого не змогли би зробити. Ці знизу штуки не дуже навівають відчуття безпеки, але що поробиш? Так, а гео нам ще знадобиться, повірте на слово. <laughs> І ми прибули до Кришталевого піку. Тут, в принципі, багато дрібничок можна зібрати. Але є певні конкретні, які нас цікавлять найбільше. Зокрема, певний мувсет. І ще одна цікава дрібничка.
А ось ці хлопці. Ці хлопці трошки міцніші за їхніх друзів в перехресті. Тому ліпше з ними обережніше. Так. Порівняно з друзями в перехресті, ці можуть нав'язати нормальну таку бійку. Так, лавочка там. В доволі темній кімнаті все-таки. І ми знайшли тухле яйце. Насправді, тухлі яйця — це, на диво, доволі хороше джерело гео. Саме в цьому челенджі. Але ми ще до цього не дійшли, на жаль. До речі, це одні з найбільш неприємних ворогів <laughs> на цілій планеті. Я ніколи не розумів їхнього таймінгу. Вони можуть дві зараз оці бурульки кинути в тебе, а можуть просто собі витати в повітрі і не думати. Ну, доволі незвична комашка. Так, тут у нас є невеличка консервація. Угу. Це, в принципі, нас заведе в цю першу кімнату, якщо я пам'ятаю. Або ні. <laughs> Та моя пам'ять не дуже добра, схоже. Так, вони там тюкають. І ми залишимо цю справу для них. Єй. Одну консервацію ми вже врятували. Але вона тут явно не єдина.
Та, в цих ворогів є свій гімік, скажімо так. Свій пунктик, що їх не можна вразити нічим. Окрім магії, звісно ж. Так, тут ховається секрет. Але секрет, в який ми... Та. <laughs> Навіть камера підказує, що, мов, ні, чувак, ти не зможеш. <laughs> А може і зможу. Хто зна. Є певні хитрощі в мене в рукаві, але не завжди вони помагають. Та би і так не виліз. Ой-ой-ой. Дивимося на скетч від Корніфера. То він, мабуть, має бути десь близько. Ой-ой-ой-ой-ой. Ці кристальні їжачки якісь безпощадні, якщо чесно. Здоров.
Henri Mapta.
Прийшов піднятися на цю гору? <laughs> Я десь вже чув таке. Я чув оповіді про шлях на вершину. Але для мене це далеченько. Та й не дуже я люблю цю висоту. Купити мапу, звісно ж, звісно ж.
Chocole kerektis.
Я стукнувся об один з цих кристалів обабіч. Вони страшенно гострі та вкривають все навколо. Тобі краще за ними слідкувати, якщо прямуєш на гору.
Chocole kerek.
Таки та... Містер картографер дурні не скаже. Я нарешті зрозумів, в чому річ, що мій трюк не виходить. Мені потрібен довший цвях. А довший цвях, очевидно, треба оберегами подовжувати. Так, треба трошки поменеджити наш соул, нашу душу. Бо інакше ми тут просто не виживемо. А нас звідси виживуть.
Ось. Це наступний приз, по який ми прийшли. Ключ крамаря. І цей ключ крамаря доволі підозріло схожий на деякого персонажа. Що ж це за персонаж, можете подумати. Бро. Бро, посунься. Мені треба відпочити, посидіти, порефлексувати над своїми невдачами і... Взагалі. Ну, не хочеш дипломатично, то ми силою тебе. Ау. От так от. Що тепер скажеш? Тьху. Тьфу на тебе. Могли б нормально переговорити, а він запанікував. Підозріла діра, чи не так? Отже, ми ось тут на горі. Та перша лавочка аж там внизу. А нам потрібно... Дайте подумати. Ага. Так. Відкриваємо додаткові шляхи. Тут ще в нас закритий шорткат. Але все в міру. Все по черзі. Ой-ой, оці штуки. І тепер їх двоє. Двійко. Вони просто затуляють весь простір. Годі. Це як люди, які приносять всі меблі, які тільки можна в свою хату. Це щось... той тип енергії. От сюди нам потрібно, але... На жаль. Ми поки що не в змозі.
Бачите, он туди. А це означає, що нам треба на низ чи на гору. От складно сказати. Таке трапляється, коли граєш гру по пам'яті. Так, ось тут буде вихід. Нам треба врятувати наступну консервацію. Тут вся справа в таймінгах. А, <laughs> ми просто вийшли. Ну нехай. Ага, і тут ми були. Це вся кімната, де ми Корніфера шукали. Ну, або починали шукати в будь-якому випадку. Ось тут головний челендж. О, ні. Я пам'ятаю це. Ау! От тому я й пам'ятаю, бо воно мене <laughs> кожної секунди бомбить. Значить, треба орієнтуватися на наступний оцей товкач. Угу. На щастя, я щось таки пам'ятаю, що і як робить. Так, тебе заради соулу. Я оцих ворогів називаю, ну, якби це цинічно не було, але батарейками для душі. Бо вони не дають надто багато гео, щоб бути цінними. Але кількість ударів дає нам дуже багато душі. Вони респавняться кожного разу, коли ти виходиш за межі екрану. Тут доволі цікава ситуація. Доволі. Чому його не палить? От що мене турбує. Ну, але з цими їжачками краще за все просто враховувати цикли. Do not engage. Ау. Так, ще більше шорткатів. Все це нам знадобиться. А тут ще що? А. <laughs> Невеличкий приз. Не настільки цікаво, як гусеничку врятувати. Але нехай, мабуть. Ой, але тут страшне.
Ау. Тут треба дуже обережно бути. Дуже обережно все робити. Насправді тут найкраще не під стіну, а на середину ставати. Щоб воно зразу тебе не чіпляло цим гачком богомола. <laughs> І тут просто таймінг тісніший, тому що ми вище знаходимось. Єй! До речі, це та гусениця, яку ми бачили раніше. Он отам. Ой. <laughs> Ще й на смузі, яка рухається. Боляче. Дуже боляче. Ну, але не так страшно, як видавалось. Угу. Це не лише скарби, а й shortcut. Тому насправді значно цінніша кімната, ніж я думав в першу чергу. Ау. Ну ці таймінги, вони просто вбивають мене. Тут трошечки темно, ні? Може хтось підкаже, де вимикач? Ау. От найбільш надоїдливі створіннячка, це, напевно, ті, що випускають оці... Ой, projectile і. Оці снаряди. Будь-якого роду. Але ми ще не добралися до найбільш назойливого. О. Стрибок віри, ні? Ха. А чому б і ні? Потрібно трошки історії просувати вперед.